I know all the fighters, and they're all on steroids.
Steaks tomorrow night, my friend. All the needles in your ass, all the steroids will not help you.
And do you believe Jon Jones is a cheater?
Yes, I do. Yes, I do.
Everybody's on steroids.
Steroids?
Steroids.
Steroids.
Ми звикли бачити спорт у сяйві слави, чемпіонські кубки, світові арени, мільйони фанатів. Але за цим яскравим фасадом прихована інша реальність. Допінг, що руйнує кар'єри, корупція, яка продає цілі матчі, травми, що зупиняють життя на піку. Це світ, де величні перемоги нерідко мають свою темну ціну. Сьогодні ми відкриємо двері за лаштунки і подивимося у ту сторону спорту, яку намагаються приховати. Там, де замість овацій – скандали, замість медалей – зруйновані долі. Це темна сторона спорту. Допінг і заборонені препарати. Що таке справжня перемога? Це чиста боротьба чи результат хімії? Допінг – це тінь, яка переслідує спорт десятиліттями. Історії, де спортсмени з героїв перетворювалися на обманщиків, шокували весь світ. Ленс Армстронг – семиразовий переможець Тур де Франс. Його кар'єра зруйнована після викриття в систематичному використанні ЕПО та переливань крові. Він був легендою, символом боротьби з раком, а став символом найбільшої брехні в історії велоспорту. Російський допінговий скандал 2015-2022 рік. Викриття державної програми маніпуляції пробами під час Олімпіади в Сочі. Це був не один спортсмен, це була система на рівні держави. У результаті Росію позбавили прапора і гімну на багатьох змаганнях. Бен Джонсон, 1988 рік, Сеул. Канадський спринтер, який виграв золото на 100 метрів, але через кілька днів був дискваліфікований за стероїди. Його перемога тривала всього 72 години, а сором назавжди. Що відбувається далі, коли всі розуміють та довели, що видатні здобутки спортсмена – це не кров, піт та наполегливі тренування, а шахрайство? Для спортсмена дискваліфікація, втрата медалей, репутації, проблеми зі здоров'ям, серце, гормональні збої, навіть смерть. Для спорту – недовіра до змагань, скандали, що кидають тінь навіть на чистих спортсменів.
Як же зараз в сучасному світі відбувається боротьба з нечесними спортсменами? Але просто ловити порушників уже недостатньо, тому з'явився так званий біологічний паспорт. Це не документ, а система, яка відстежує зміни в організмі спортсмена з часом. Якщо показники крові або гормонів раптово стрибають, це сигнал, що щось не так, навіть якщо конкретна речовина ще не знайдена. Ще одна революція – тести поза змаганнями. Тепер антидопінгові агенти можуть прийти до спортсмена будь-де – вдома, на тренуванні чи навіть у відпустці. Без попередження, без графіка. Це робиться для того, щоб унеможливити підготовку до перевірок. Але навіть із такими методами гонка триває. Хіміки шукають нові формули, які поки не у списку ВАДА. А контролери вдосконалюють методики, щоб не дати спорту перетворитися на лабораторний експеримент. Це справжня війна. Війна за чесність. Допінг – це не просто заборонена пігулка чи укол, це спокуса швидкої слави, яка майже завжди закінчується падінням. Історія показує, навіть найбільші чемпіони можуть втратити все, якщо вони обирають темний шлях. Великий спорт – це завжди про великі гроші, а там, де великі гроші, є завжди корупція. Спорт завжди асоціювався з чесністю і справжньою боротьбою, але там, де з'являються мільйони, а то й мільярди доларів, з'являється і корупція. Іноді результат матчу вирішують не на полі, а у кабінетах. Найгучніший приклад – ФІФА. У 2015 році світ сколихнув корупційний скандал. Високопосадовці федерації звинуватили в отриманні хабарів на сотні мільйонів доларів за право проведення чемпіонатів світу. Виявилося, що великий футбол – це не тільки голи, а й великі гроші під столом. Але корупція не обмежується лише керівними кабінетами. Продаж матчів – ще одна тіньова сторона спорту. Від локальних ліг до європейських турнірів, коли арбітри чи гравці беруть участь у договорняках. Спорт перетворюється на виставу, а фанати стають заручниками шахрайства. Сучасний спорт – це мільярдний бізнес. Трансляції, рекламні контракти, трансфери гравців, наприклад, футболістів, купують і продають за суми, які перевищують бюджети цілих міст. І часто гонитва за грошима відсуває саму гру на другий план. Гроші можуть зробити спорт видовищем, але можуть і зруйнувати його. Коли фінансові інтереси стають важливішими за гру, спорт ризикує втратити свою головну цінність – чесну боротьбу. Ми бачимо спортсменів на п'єдесталі, усмішки, медалі, тріумф, але рідко замислюємося, яку ціну вони платять за ці перемоги. За лаштунками великого спорту ховається ще один ворог – психологічний тиск.
Виснажливі тренування, постійні змагання, критика медіа – усе це накопичується. Багато чемпіонів зізнавалися у депресіях, тривожності та навіть думках залишити спорт. Вигорання у спорті не виняток, а реальність. Наомі Осака, одна з найуспішніших тенісисток світу, відмовилася від участі у престижних турнірах через проблеми з психічним здоров'ям. Майкл Фелпс, 23-разовий олімпійський чемпіон, відкрито розповідав про депресії та навіть думки про самогубство після завершення кар'єри. Їхні історії довели, навіть легенди не застраховані від психологічних криз. У світі спорту довгий час існувало табу, про психіку не говорили. Атлетів сприймали як машини для перемог, які не мають права на слабкість. Будь-який прояв емоцій вважався слабкістю, а не людкістю. Але сьогодні все більше атлетів наважуються говорити про психологічний тиск. І це, можливо, один із найважливіших кроків, щоб спорт залишався не лише боротьбою за медалі, а й простором для здорових і щасливих людей. Ми побачили, що спорт – це не лише медалі, рекорди і овації, це також допінг і корупція, травми і психологічний тиск. За блиском стадіонів ховається світ, де часто вирішують не лише сила й талант, а й гроші, хімія чи жорсткі правила системи. Але попри все, саме спорт дарує нам емоції, що не можна купити. Він показує людську силу, віру в перемогу та здатність долати навіть найбільші труднощі. Темна сторона спорту існує, але саме вона нагадує нам справжню цінність у чесній боротьбі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від відео в коментарях і до зустрічі! У кожному ударі тиша підвалу, де тренувалися без світла. У кожному русі пам'ять про тренера, який вірив. Український бокс – це не про шоу, це про біль, про витримку, про покоління, які билися не за славу, а за гідність. Це про пацанів з околиць, які ставали чемпіонами світу, про націю, що перетворює страждання на силу. Це наша історія, і воно варто того, щоб її розказали.